Двійник під брендом професіоналів. Безпрецедентний випадок трапився з івано-франківським «Княгинином». Керівництво стверджує, що їхні торгові знаки для товарів і послуг незаконно потрапили в чужі руки, і тепер під маркою визнаного виробника розливається горілка невідомого походження. Слідство ведеться повільно, кажуть на підприємстві, однак рішення на їхню користь все ж ухвалив суд, який заборонив іншим установам користуватися фірмовими етикетками торгової марки «Княгинин». Втім, ласі до наживи за рахунок авторитетної назви і надалі продовжують неправомірну діяльність.
Я ще раз офіційно звертаюсь до силових структур із проханням від імені колективу негайно вчинити всі необхідні дії для захисту інтересів державного підприємства. Тому що ця парочка на прізвище Гебура і Сухомлин, починаючи з 2009 року, доклали всіх зусиль, щоб вивести з завода майже 11 мільйонів гривнів. На сьогодні в міськрайвідділі УМВС України є повна доказова база по ряду тих порушень і тих просто неправомірних діянь, які допущені Тарасом Гебурою і Сухомлин. І я вимагаю, і колектив вимагає, врешті-решт почати реальні слідчі дії і притягти до відповідальності тих осіб, які свідомо рушать діяльність і погіршують фінансовий стан державного підприємства.
Відрізнити горілку «Княгинина» від двійника можливо по дизайну. У справжніх пляшках фірмовий знак на тильній стороні і ребристий бік. Будь-які написи на кшталт «новинка» керівництво «Княгинина» радить ігнорувати, адже зовнішній вигляд товару вони не змінювали. Колектив підприємства стурбований, невідому горілку під їхнім брендом продають за нижчою ціною, ніж оригінал. А це природно загрожує реалізації власної продукції та у значній мірі зачіпає інтереси 300 працівників.